Друзі, з вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі, Канада. Давайте разом помалюємо, беріть свої художні матеріали, олівці, фарби, пензлики і давайте щось цікаве помалюємо. Я сьогодні буду малювати українське озеро. І ось тут я зробила олівцями акварельними такий невеличкий набросок, мабуть, вам не сильно видно, але зараз це буде зрозуміло. Буду малювати обмеженою палітрою Winsor Newton. Останнім часом я нею малюю, і мені дуже сподобалося, тому що якщо обмежена палітра, не буває такого, що якийсь колір вибивається, чересчур якось кричить, ну, мені так здається. І можна змішувати якісь кольори, які тобі потрібно, і більш-менш гармонійно виходить картина. Ось такі в мене тут кольори є. Минулого разу наклеїла ось цю стрічку, яка залишилася від малювання, щоб наступного разу не багато часу не витрачати, а відразу сісти і малювати. Мені прям сподобалося <laughs> так себе готувати до наступного малювання. В кожній своїй картині я борюся із тим, щоб не намільчити. Тому зараз буду ось так дуже широко, щось, якесь небо, яке буде трохи проглядати крізь дерева. І особливо нічого вимальовувати не буду. Щось на кшталт цього. Висохне, буде бліде. Тепер озеро. Озеро, воно таке зеленкувато, коричневе, там десь будуть проблиски трохи неба, але в основному воно не таке темнувате. І це головне, щоб досягнути якоїсь гармонії. Десь буде коричневе, десь трохи блакитне. І таке воно все неоднородне. І тепер головне зробити ось тут ще темніше і на березі дуже яскраву зелень. Друзі, в маслі в мене особливих проблем з тональністю не виникає. Передній план завжди він більш контрастний, більш такий кольоровий, насичений, а далі вже перспектива уходить. А ось в акварелі завжди в мене помилки, не дуже виходить це зробити.
Висихає акварель, зовсім по-іншому все відбувається. Але ось так, тут темніше, там вже більш світліше пішло. Треба це якось зберегти. І все роблю великим пензликом, навіть забула поміняти, але, можливо, це і правильно, коли великим пензлем щось малюєш, то не будеш мільчити. Але все одно я йду в цю мілкоту. Так, добре. Ось так на задньому плані там теж щось відбувається, сонячне світло туди теж попадає. Тут у мене буде сидіти дівчина, і біля неї будуть ходити голуби. Ну, поки що ось так. Там на тому березі є таке велике дерево, просто якісь наброски зробила. Таке воно там мощне, дуже велике. Ну, так ось яке життя тут відбувається, хтось ходить з собачкою. <laughs> Тут якийсь рибак. Ну ось, друзі, трошки помалювала. Мабуть, зроблю більш насиченим озеро, бо зовсім його не видно і не читається, що це вода. Ну, хіба що трошки. Ну, ось, друзі, так, граюся я ще з цим. Все одно, із-за того, що я почала тут малювати на цьому березі людей, в мене все одно вийшло мільчити. Але коли, можливо, висохне, воно якось зільється в якусь пляму, таку трошки десь розпливеться. Це у мене тут <laughs> сизі голуби, але вони не зовсім сизі вийшли. Ну, нічого страшного. Їх там дуже багато, цілі стаї, але дві намалювала, хай буде голуб і голубка. Тут дівчина, вона знімає ось цих качечок. Качечки там на нашому озері постійно дві пари качок з каченятами, і вони завжди ось під берегом плавають, людей не бояться, їх там Підкармлюють, щось дають їм смачненьке. У нас нема такої заборони, як, наприклад, тут в Канаді не можна качок годувати, бо там страшні штрафи. І таке вирує життя. Можливо, ви дивились мої відео, там і котики бігають, котик один пірат у нас там є, який лазить по норам. <laughs> Я навіть відео зняла, коли він в одну дірочку залазить, в іншу вилазить. Це так смішно. Такий безстрашний, там же може бути що завгодно. Але ось я зафільмувала цей такий епізод і згадую зараз із посмішкою. Дуже скучаю за Україною. Бережіть, любі себе, мої друзі. Давайте поспілкуємося, підтримаємо один одного в цей тяжкий час. Помалюємо. Ось малювання для мене це відрада, відволікаюся трошки. Ай, друзі, порозважалася трохи. Одразу нагадала собі мирне життя. Дай Бог, щоб все жахіття скоро закінчилося. Друзі, малюємо, бо це спосіб трошки втекти від реальності, розслабитися, відволіктися і потім знову братися за свої буденні справи. Тоді, мені здається, і легше. Трошки олівцями тут поштрихувала десь тіні. Акварель лягає тут, бачите, в такі ось ямочки. Коли висихає, зовсім по-іншому виглядає. Тут 25% бавовни, 75% целюлоза, тому більш-менш яскраві залишаються кольори, але все одно трошки всочуються у папір. Зараз зніму стрічку і подивимося, як буде виглядати без неї. Зняла стрічку і приклеїла на новий аркуш, і наступного разу вже все буде готово для малювання. А ось мій малюнок виглядає так.
Мені здається, так вийшло нормально. Я задоволена, яскраві кольори. Нагадала собі, що треба радуватися життю, сподіватися на краще. Друзі, бажаю всім здоров'я, бажаю всім удачі, віри. Давайте перебувати на позитиві, щоб не було. Звісно, бувають дуже тяжкі моменти в житті, але треба якось себе витягати з них. Бажаю всім здоров'я, миру і до зустрічі у новому відео. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока.